Вправа шістнадцять двадцять. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні х плюс один шостих дорівнює чотири, що ділиться на х мінус один. Використаємо основну властивість пропорції, те, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Перед тим зауважимо, що х мінус один не може дорівнювати нулю. Давайте я це збоку запишу, що х мінус один не дорівнює нулю. Якщо ми мінус один перенесемо, то х не може дорівнювати один. Так, тобто ми, якщо навіть отримаємо одиницю, треба виключити з розв'язків. Ну що ж, то записуємо, що добуток крайніх членів пропорції, а це х плюс один, що множиться на х мінус один, дорівнює добутку середніх членів пропорції, це шість, що множиться на чотири. Є? Отже, х плюс один на х мінус один, це за формулою скороченого множення, це х в квадраті мінус один у квадраті, або х у квадраті мінус один дорівнює шість помножити на чотири, це двадцять чотири. Переносимо мінус один праворуч з протилежним знаком, то х у квадраті тоді дорівнює двадцять чотири. Було мінус один, стане плюс один. Або х у квадраті дорівнює двадцять чотири плюс один, це буде двадцять п'ять. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що ікс один у нас дорівнює корінь із двадцять п'ять, і це дорівнює п'ять. Є? А ікс два це буде мінус корінь із двадцять п'ять. Це буде мінус п'ять. Є? І дійсно, і п'ять у квадраті двадцять п'ять, і мінус п'ять у квадраті двадцять п'ять. Перше рівняння ми розв'язали. Одиниця не є коренем, ми не отримали, тобто дійсно ці два числа є розв'язком цього рівняння. Переходимо до другого завдання. Тут у нас є сума квадратів, має дорівнювати двадцять. Щоб знайти, давайте розкривати дужки. Отже, за формулою квадрат різниці двох виразів записуємо два ікс до квадрату мінус подвоєний добуток першого та другого виразу два, що множиться на два ікс і множиться на три, плюс квадрат другого виразу, це буде три у квадраті. Далі додати два ікс плюс три у квадраті, аналогічно квадрат першого виразу, два ікс у квадраті плюс подвоєний добуток першого та другого виразу два, що множиться на два ікс, що множиться на три, і плюс квадрат другого виразу, це буде три в квадраті. Це дорівнює двадцять. Є? два ікс у квадраті. Це буде чотири ікс у квадраті. Далі два відняти. два помножити на два ікс помножити на три. Це чотири на три, дванадцять ікс. Записуємо мінус дванадцять ікс. Додати три у квадраті це дев'ять. Далі додати два ікс до квадраті, це буде чотири ікс у квадраті. Далі два помножити на два ікс помножити на три, це буде дванадцять ікс. Додати дванадцять ікс. І три в квадраті це дев'ять. Це має дорівнювати двадцять. Ну що ж, давайте сума мінус дванадцять ікс і плюс дванадцять ікс дорівнює нулю. Суму їх можна викреслити. Залишиться чотири ікс в квадраті плюс чотири ікс в квадраті це вісім ікс у квадраті. Далі плюс дев'ять і плюс дев'ять це буде плюс вісімнадцять. І це дорівнює тоді двадцять. Є? Добре. Ну, а зараз переносимо плюс вісімнадцять через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо, що вісім ікс у квадраті дорівнює двадцять. Було плюс вісімнадцять, стане мінус вісімнадцять. Є? То вісім ікс у квадраті дорівнює двадцять мінус вісімнадцять це два. Є? Як знайти х в квадраті, поділимо обидві частини рівняння на вісім. То вийде, що х у квадраті, х у квадраті дорівнює два, що ділиться на вісім. Ну що ж, два, що ділиться на вісім, це один, що ділиться на чотири. То записуємо, що х у квадраті дорівнює одна четверта. Є? Ну добре. Виходить, що в нас будуть два розв'язки. Перший корінь – це х дорівнює плюс корінь з одна четверта, а другий мінус корінь з одна четверта. Записуємо, що х один тоді дорівнює корінь з однієї четвертої. І це дорівнює корінь з однієї четвертої – це одна друга. одна друга помножити на одну другу – це одна четверта. Є? І х два дорівнює мінус одна четверта. Корінь із мінус з одна четверта, це буде одна друга, то вийде мінус одна друга. Є? Добре. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'яжіть рівняння, ми розв'язали. В першому завданні записуємо, що розв'язком є плюс мінус п'ять, а в другому завданні розв'язком є плюс мінус одна друга. Ну що ж, ось таке складніше завдання на розв'язування рівнянь з квадратним коренем. На цьому вправу завершено.